Направлений спочатку на Бахмут. Після Бахмута нас перевели в Вугледар, Павловка. Там я отримав поранення. Турнікет я собі сам не міг накласти, прийшлось підібрати все те, що лишилося, і трошки ще пробігти до своїх. Це в мене біомеханічний. Реагує на мишечне сокращення мої.
Перша в Україні біонічна кисть, яку нам запропонували, це новітня технологія COVII Hand. До нас її ніхто в Україні не застосовував та не ставив. Вона йому буде допомагати щось притримати, і дуже багато функцій вона несе, як утримати смартфон або щось інше.
Це механічний палець, більш такий практичний, з титану. Плани грандіозні, наполеоновські. Ну, свій підрозділ, звісно, я вже не попаду. Але ж десь там поряд щось якось побачив. Саме головне не опускати руки, працювати над собою. Все.